Довгоочікувана розпаковка оновлених видань, які були хітами продажів протягом останніх 2 років. І це у нас зимові адвенти із саморобками та завданнями для дітей 3, 4, 4, 6 та 6-8 років. Ці адвенти дуже швидко розкуповують, тому не відкладайте покупку на потім. Замовити адвенти можна на нашому сайті osnova.com.ua або пишіть для замовлення нам у директ інстаграму.